Рішення остаточне. Участь у чемпіонаті України з hockey візьмуть 5 команд. Серед них і та, повернення якої чекали цілий рік. У Федерації hockey України зібралися представники 5 клубів, які в цьому сезоні зіграють в елітному дивізіоні українського hockey – «Білий Барс», «Компаньйон», «Леви», «Сокіл» і «Вінницькі гайдамаки». Спільним рішенням постановили: національна першість стартує вже 28 жовтня. Чемпіонат складатиметься з 4 кіл. Тури будуть спареними. Фінальна серія плей-офф стартує 5 березня.
Розставлені всі крапки над тим, буде чемпіонат, не буде, в якому складі, як він буде проводитись. Маємо надію, що чемпіонат буде висококонкурентним.
Одним з фаворитів нової першості може стати минулорічний срібний призер чемпіонату – київський «Компаньйон». Наразі саме в нього один з найсильніших складів.
Мы стараемся последние годы ставить себе такую задачу всегда, как бы самую, самую верхнюю, которая возможна. Тут сейчас вопрос не об амбициях, наверное, главное, что чемпионат ну, не начался, но он начнется.
Справжнім джокером цього сезону можуть стати вінницькі гайдамаки. Майже рік тому, коли клуб через нестачу коштів не допустили до участі у попередньому чемпіонаті, його незмінний президент Валерій Lukjanets пообіцяв обов'язково повернутися у турнір за рік. І слова дотримав.
Мы по поводу возвращения работали целый год. Наша готовность не намного выше, чем в прошлом году, но есть поддержка со стороны региональных властей, со стороны федерации. Есть спонсоры, которые готовы нам поставить плечо. И будем играть и как бы отстаивать честь Винницкого региона.
Вже в наступному сезоні, за словами президента FHU Анатолія Brezvin, в чемпіонат України вступлять ще дві команди, цього разу з південного регіону.